Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск новин на межі. У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини понеділка 2 лютого для всіх 10 громад Шосткинського району. Коротко про головне станом на цю годину. Росіяни серед дня вдарили по Глухову. В результаті дронової атаки пошкоджені дві автівки агропідприємства. Трагедія в центрі Шостки. Двоє чоловіків загинули під час пожежі. Що сталося у нашому випуску? Кохання попри війну. Як військовий і глухівчанка створили родину в умовах небезпеки та розлуки. Дивіться далі. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього у першому коментарі. Від початку 2026 року російські війська обстріляли територію Шосткинського району 444 рази. Зафіксовано 887 вибухів. Унаслідок атак загинули двоє людей, ще 12 поранені. Під обстрілами перебували 9 із 10 громад району, повідомили на апаратній нараді в Шосткинській районній військовій адміністрації. За минулу добу пошкоджено два житлові будинки у Шосткинській та Зноб-Новгородській громадах. Також під ударами були хутір Михайлівська, Середино-Будська, Шалигінська, Глухівська та Есманська громади. Росіяни застосовували FPV-дрони, артилерію, міномети та скидали вибухівку з безпілотників. Сьогодні вдень росіяни атакували дроном територію агропідприємства в Глухові. Як повідомив генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Агрозем» Олег Братущак, удар стався близько 3-ї години дня. Унаслідок влучання пошкоджено дві службові автівки. Інформації про постраждалих наразі немає. Сумська філія компанії «Газмережі» передала жителям Середино-Будської громади буржуйки власного виробництва. Люди вже отримали перші 50 альтернативних джерел тепла. У компанії повідомили, що громада періодично залишається без газопостачання через російські удари. Востаннє відновити подачу газу вдалося лише за 1,5 доби. Двоє чоловіків загинули внаслідок пожежі, яка сталася вчора ввечері в самому центрі Шостки. Займання виникло близько 9-ї вечора у двоповерховій будівлі на вулиці Садовий бульвар. Рятувальники, які прибули на місце події, врятували двох жінок із задимленого приміщення та оперативно локалізували пожежу. Весілля глухівчанки Олени та військового з Івано-Франківщини відбулось днями. Голова молодої родини Олександр пішов служити добровольцем у 2022 році. Шляхами війни опинився в Глухові. Тут побачив Олену та закохався. Каже, вона підкорила його миттєво.
Простотою, добротою, скритністю.
Це саме більше, що треба. Саме більше доброта і простота. Цікаво вивчити її, що до чого. Ж кожна людина хоче знати щось інтереснішого. Ну, по суті, вас і так не розкриєш.
Часу на довге залицяння у пари не було. За кілька тижнів Олександр із побратимами мав виїжджати на позиції. Під час прогулянки берегом Чернечого озера чоловік зробив перший крок, щоб бути разом із Оленою.
Я дуже люблю це озеро, він побачив, каже, я тобі покажу, як в нас вдома. Каже, будеш там жити. Я кажу, ну, кажу, я подумаю. <laughs> І якось каже, давай зустрічатися. Кажу, ну, в принципі, давай попробуємо.
Побудувати стосунки, коли між вами сотні кілометрів і невідомість – виклик, до якого Олена спочатку ставилася з пересторогою. Щоб остаточно розібратися у власних почуттях та зрозуміти, чи є у цій її історії майбутнє, глухівчанка наважилася на поїздку до коханого.
І ця поїздка, вона дала зрозуміти, що все ж таки я буду чекати. Чекати, чекати і ще раз чекати.
А куди дінешся?
Да. Потім їх перекинули ще далі, і наша зустріч була сутки на місяць.
Під час однієї з таких коротких, але напрочуд цінних зустрічей Олександр запропонував Олені стати його дружиною. Тоді вони не мали навіть обручок, їх зробили власноруч з проволоки.
І каже, ти вийдеш за мене? Кажу, вийду. <laughs> Каже, це така буде, каже, пробна версія. Каже, колечка, каже, я йому показала, я йому вдягнула, тоді у нього синеньке, а в мене жовтеньке. Я кажу, я буду їх берегти. Каже, будуть офіційні, будуть оці основні.
Подружжя каже, вони обоє мають життєвий досвід. Зараз вирішили не втрачати час, який зараз на вагу золота. Олена пояснює, поруч з Олександром вона нарешті відчула довгоочікуваний спокій.
Я, знаєте, як не намагалась йому сподобатись. Відразу він бачив мене такою, яка я є. Та, а не там приукрасити там себе, що я така, така, така. Ні, я була просто, ну, така, яка я є. І мені спокійно, спокійно душою, спокійно тілом. І, ви знаєте, в такому ось, ну, зараз вже в цьому віці, я кажу, метеликів в животі не буде, коли ти закохуєшся, буде відчуття безпеки і відчуття впевненості. Ось це і буде те кохання. І ось я це відчуваю.
У Шостці немає льодової арени, але є результати, якими може пишатися вся країна. Юні ковзанярі з прикордонного міста виборюють десятки медалей на чемпіонатах України та гідно представляють Україну на міжнародних стартах.
Спочатку ми виступали на всеукраїнських змаганнях 16-18. 2 дня ми відпочивали. І потім у нас був самий відповідальний старт – чемпіонат серед юніорів та юніорок, юнаків та дівчат, там, де ми здобули 36 медалей. У 25-му році наші діти тренувалися в Германії, Польщі, виступали в змаганнях.
Та були в Нідерландах теж на змаганнях. Це велика підготовка до відповідального старту чемпіонату України. У нас діти досі тренуються в Германії. Це Осипенко Дмитро, Недбай Даніїл і Осипенко Марина.
Грація, швидкість, захопливе видовище на льоду. Шосткинська школа ковзанярського спорту стала міцним фундаментом для високих результатів.
Недбай Даниїл на Кубки міру в мастарті зайняв шосте місце. На чемпіонаті серед юніорів посів друге місце. Це на дистанціях 500, 1,5 тисячі, 3 тисячі метрів. Осипенко Дмитро був третім на дистанції 500 метрів. Осипенко Марина на дистанції 1500 метрів серед дівчат була першою. Вона ще здобула два третіх місця, це на дистанції 500 та 3000 метрів, і на дистанції 1000 метрів вона була другою.
Загалом у відділенні ковзанярського спорту в Шостці займається близько 50 дітей віку від 7 років. Головна проблема – відсутність постійного льоду. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі завтра.